І чим більше поту ми з ними разом проллємо сьогодні, тим менше крові буде завтра. І люди Херсона, я думаю, що я так і буду говорити надалі, що це рота Херсона. У нього ж не один герой. Ярік Олійник витягав Ярік Олійник витягав побратима. На жаль, витягнути не зміг, але не побоявся нічого, потрапив під кулю снайпера. Куля пробила паспорт громадянина України.